Доброго дня сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели позачергове 44 те позачергове засідання сесії міської ради, прийняли низку важливих рішень, в тому числі рішення про допомогу нашим військовим на 1 273 тисячі гривень, допомогу на лікування Нікопольців та Лікування саме постраждалих внаслідок обстрілів нікопольців, земельні питання, які необхідні для нікопольців та інші важливі питання, можу відповісти на ваші запитання. Олександр Іванович, останнім часом посилилися так і саме на інфраструктурні об'єкти, критичні інфраструктури, як Швидко лагодять, тому що ну ми на власний, на власні очі бачили, що буквально там менше ніж добу в нікопольці були без світла, так само швидко лагодиться вода. Наскільки взагалі є у вас комунікація зі стратегічними цими підприємствами? Що вони вам кажуть? Можливо, якось обезпечують себе, свою інфраструктуру взагалі, от про те, як ми пережили от осінь, зиму весну, про це трош. Ну, в нас вже такі умови два роки, і взаємодія між всіма в нас повна. Тому максимально всі структури, які задіяні на ліквідацію наслідків, цієї енергетики, цієї комунальники, різні структури, все роблять швидко як тільки це можливо, саме дивлячись на безпекову. Ситуацію. Тому всі необхідні заходи для, скажімо так, зменшення наслідків при обстрілах теж були зроблені і продовжуємо їх виконувати. Тому робота йде, і ми її вдосконалюємо. Але ж ми повинні розуміти, що обстріл обстрілу це може бути різні наслідки, і тому і ліквідація теж може. Зайняти певний часовий термін зараз. от, після останнього обстрілу ДТЕКу, дуже багато в коментарях в соціальних мережах писали ну, ці питання, здебільшого стосувалися пана Євтушенка, але я вам також це питання поставлю стосовно захисту міста. Зараз дуже часто навіть пан Лисак говорить про фортифікації, які будуються навколо Дніпра, навколо області. Чи є якісь плани на такі самі будівництво цих фортифікацій або якихось укріплень от навколо Нікополя та Нікопольського району? Тому що нас це турбує, і люди про це питають? Ну я вам відповім одне що місцеве самоврядування. Це не наше питання, так? І е, якщо будуть якісь розпорядження, ми їх будемо виконувати. Е, на зараз цим займається військова адміністрація. Е, Друге питання. Ну чи є, взагалі є якісь плани, можливо навіть у пана Лисика стосовно давайте так. Захисту... Ну я не можу казати плани саме обласної військової адміністрації, вони їх самі розкажуть. Я лише одне скажу: що ми в плані захисту все, що необхідно для військових їх потреби, ми все виконуємо і закуповуємо саме місцеве самоврядування, але ж ми цивільні. ми... Допомагаємо, але ми не можемо зробити так, щоб нічого там не прилітало, бо це не наша компетенція. Нічого, Сірієнно, ми можемо продовжати. Оксанеч про гуманітарну тоді ситуацію. От, буквально з 1 квітня людям перестали видавати продуктові набори, перейшли на грошову допомогу і знову ж таки соцмережі просто там киплять, де гроші, де гроші. Така була сама ситуація і з водою. Я думаю, можливо, треба людям пояснити, що ну ми ж якось до війни жили без оцих всіх гуманітарних допомог. І що ну треба можливо якось звикати до того, щоб все це рано чи пізно закінчиться. Яка наразі от ситуація? Чи знаєте ви, можливо, строки, коли почнуть видавати ці е, гроші людям? І як взагалі от, жити їм тепер без е, е, тушонки та Муки. гуманітарних макаронів? Так? А, наша основна задача це залучити фонди до Нікополя, щоб вони надали свої? Скажімо так, свою допомогу. Ми це робимо і ми організовуємо всю роботу саме з Нікопольцями. Але коли нададуть, коли заплатять, це вже, скажімо так, робота фондів. Якщо були зібрані всі дані, то оплата буде. Нам вони кажуть так, і оплата буде кожного місяця. Є в нас невелика категорія, які не змогли там по якимось причинам зробити ну, необхідні документи на фінансову допомогу. Вони отримують ще коробки, продуктові набори, але кожного місяця їх буде менше, тож всі перейдуть саме на фінансову допомогу. А вона буде коли, ну скажімо, додатково. Що стосується води, це теж фонд, який привозив нам чисту воду артезіанську. вони зменшили на сьогодні кількість пунктів, зменшили об'єм, і з квітня місяця, з травня місяця, зменшиться ще об'єм води. Поступово воду перестануть завозити саме до Нікополя. Тому дійсно, ви кажете, ми і до війни жили і виходили з цього положення, у когось фільтрах хтось закуповував на сьогодні, дякувати і військовим і ситуації. Вода в Нікополі є, тому Ну, ситуація така: це рішення фондів. Ми можемо вносити свої пропозиції, але приймають рішення фонди. Оксана також сьогодні ми. Виділили певні кошти на ремонт декількох укриттів в наших комунальних закладах. Яка взагалі ситуація по укриттям? Який їх стан? Чи відкриті вони, тому що також в соцмережах спекулюють цим питанням, що, начебто, там підвальні приміщення приватних будинків ОСББ там використовуються як укриття, але вони там не проведені доладу. Ну, на жаль, є в нас випадки, коли або закриті, або, скажімо так, знаходяться не в тому стані, в якому вони потрібні. Саме по укриттям ОСББ. Ми цю роботу проводимо, ми скажімо так, допомагаємо, де це можливо, і спонукаємо на те, щоб приводили до ладу. Все, що стосується комунальних будівель, і саме укриттів в них, вони доводяться кожного місяця, доробляються, вони в нормальному стані. І як ви кажете, на цієї сесії ми ще довиділили кошти на ремонт чотирьох укриттів. Тому Постійно цю роботу проводимо, всі скарги, які є від мешканців Нікополя, ми теж враховуємо. Є в нас укриття, які стоять на вулицях, і є укриття не тільки, скажімо так, місцевого самоврядування, а й укриття фондів, і нова пошта ставить свої укриття, на жаль. Відношення нікопольців, деяких нікопольців, воно визиває обурення, це зламані ручки на дверях, це використовують як вибачаюсь, туалет. Тому ми з цим теж працюємо, чистимо, ремонтуємо. Всі укриття, які наружні, вони відкриті 24 години. тому Велике прохання до нікопольців, Якщо ви бачите, що хтось протиправні ріш... дії робить в цих укриттях, будь ласка, давайте інформацію, це для нас і воно повинно бути в чистоті і в порядку. Олександр Іванович, таке питання, воно можливо більш таке. Персональна ситуація Альони Чорної, яка вже набрала такого досить розголосу з Наливайкою. Ну, це проблема, яка існує в Нікополі вже досить довгий час, але от в таку публічну площину, особливо під час війни, вийшло от вперше. Чи є у власника у підприємця, який там здійснює торгівлю алкоголем та цигарками, якісь дозвільні документи, наскільки взагалі ви розумієте питання і чи готові там допомагати альоні і жителям будинку, повернути їх в прибудинкову територію і навести там марку? Ну я вам скажу так: всі незаконно збудовані, а тим паче, якщо це, скажімо так, розливайки, так, або Повинні бути розливайки, да? ми все будемо зносити. Повинно все бути з документами, з дозвільними документами. Тому, якщо хтось хоче ставити і будувати, як у себе вдома, ну, це земля громади міста Нікополя, такого не буде. Тому, Альона Чорна, це або хтось інший, ми завжди на боці нікопольців і завжди на боці закону. Тому роботу ми цю проводимо. і стосовно саме цього підприємства, яке будувало незаконну будівлю, проводяться перевірки, будуть дані запити офіційні, а з нашого боку, ми... Зробимо так, щоб це законно було, і ми незаконне будівництво знесемо. Дякую. Про хотіла, щоб ви можливо проанонсували та розказали про сьогоднішній захід, який буде, про є приймання. Що це таке, як це буде працювати, і яка користь буде громадянам міста? Ну, є приймання, це в Дніпропетровській області, це зробимо. Не виходячи з дому, у кого є гаджети, телефони, всі нікопольці зможуть звертатись до міської влади і отримувати відповіді, отримувати допомогу, якщо це потрібно, вже без зайвих пересувань. І це добре і в нашій ситуації, коли в нас ідуть постійні обстріли, то не виходячи з дому, можна вже поспілкуватися, або отримати відповідь, або надати якісь рекомендації свої, саме в спілкуванні з міською владою. Тому цей проєкт починає працювати. Може на першому етапі будуть якісь ще доробки, але в кінечному результаті це буде. Ну, справжній такий полезний IT скажем, додаток. Про роботу фересплавного заводу ми з вами на початку зими говорили про те, що ймовірніше за все, з травня місяця, підприємство знову запрацює в повну силу. Чи є у вас якась інформація стосовно долі нашого підприємства, як воно буде працювати, і чи знову запуститься? Ну, давайте так. На сьогодні підприємство працює поки що в скороченому режимі. По моїй інформації, поступово збільшуються, скажімо, об'єми їх роботи. Саме головне, підприємство працює, налоги вони платять і. Перспектива на їх роботу є. І останнє в мене питання. Ми зараз у себе на сторінках аналізуємо декларації чиновників, міських голів, там де це можливо, з порахуванням наявної зони активних бойових дій. Вашу декларацію не прошу, але от е, цікаво, і мені особисто я думаю, що і глядачам нашим буде дізнатися зарплату міського голови. Чи готові ви зараз її озвучити, і наскільки можливо і ви, і депутати наші готові оприлюднити ці е, свої декларації? Дивіться, ну е, все згідно закону, я ніколи свою декларацію не скривав. Вона була в доступному. Е, у ну, скажімо, доступі, і всі мої декларації вже бачили. Як тільки зона активних бойових дій буде в нас знята ці, то і декларації будуть, всі будуть в доступі. А по своїй заробітній платі мені скривати нема чого. Це 51 тисяча, і з вичитом налогів це десь 40 тисяч гривень. Дякую, колеги. У меня к вам три вопроса. Тут обратились водители за помощью. На улице Некрасова, как выезжать с автобусного парка, там такие ямы, и метров 50, не больше. Нельзя поспособствовать, проехать невозможно. Колеса отбирают. В городе Никополе будут проводиться ремонтные работы, уже проводятся тендеры. И как только будет стала погода, погодные условия, работы будут проводиться по ремонту дорог. Второй вопрос. У нас есть в городе магазин Поляныця. Он уже в частных руках. Но дело в том, что там проводится сейчас в настоящий момент пристрой строительства, как второй магазин получается. Скажите, пожалуйста, это в законном поле? Есть разрешение или самому? А вы звертались до нас с письмом, с листом, чтобы Я только мы только узнал об этом. надали информацию? Ну, тоді я повинен узнати, я не знаю, за каждым лареком в не попали. Зверніться до нас, будь ласка, листом, мы вам надо відповідь. И третий вопрос. Скажите, пожалуйста, с интернета стало известно о том, что у нас началось бешенство животных. Что принимает власть? Мы обеспечены вакциной? Нет вопросов для беспокойства. А, де в інтернеті ви побачили більшість животних? І воно не було раніше? Ні, це зараз пройшло повідомлення. Ну, дивіться, а, всі необхідні заходи, які потрібні від місцевого самоврядування, ми робимо. І ця робота йде постійно. Значит, на настоящий момент вакцина повністю обіспечена. Для випросів до переживання ми тут Ну, я вам дам додаткову відповідь, яка вакцина від чого. Дякую. У нас не тільки з'являються ну, хворі тварини сьогодні, вчора, вони ж постійно є. Дякую. Дякую. Можна ще питати? Да. Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, чи правда те, що зараз е, працівників е, закладів культури повідправляли у безоплатні відпустки? Ну, може, десь і відправили, може десь сам хтось пішов. Я за всіх не маю інформації. Якщо у вас конкретне питання, будь ласка, надайте листами, ми дамо відповідь. Топ. Якщо люди бажають йти у відпустки, ми їх відпускаємо. Все, все добре, дякую.